Я тут подумала, що, напевно, треба трошки познайомитись. Хоча я вже знімаю, ну, не те, що багато, є в мене відео на YouTube, є шортс, але я трошки, можливо, десь там розповідала, розкажу ще. Це моя дача, вона знаходиться в Житомирській області. Я живу в Київській області, в Ірпені місті, і працюю в Києві. Сюди приїжджаю як на дачу, загалом в літній період. У мене тут сад. Я дуже люблю квіти, рослини різні, садок, невеличкий город у мене є, картопелька, помідори, ну, буквально там 1,5 соточки, мабуть. Хоча участок тут доволі великий. Якщо взяти повністю прибудинкову територію і оцей весь огород, там далі, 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 яким просто росте травичка, то це десь 80 соток буде. Плюс у мене тут є пай, про нього взагалі окрема історія, це 4,8 гектара. Будинок це дістався від бабусі. Ось, як спадщина. Я довго ми не займалися цією територією як дача, і почали трошечки приводити тут до ладу ще до повномасштабного вторгнення. І ось уже 3 роки я займаюся, ну, більш активно саме садом. Це моя така віддушина. Ну і як, можливо, багато у кого, це моє таке хобі садове. Я і навчаюсь в процесі цього садівництва, отримую якийсь такий опит, да? І це приносить мені колосальне задоволення, коли хочеться десь зникнути, поїхати відпочити. Я вже тут така загоріла на огороді, сьогодні була, картоплю полола і підгортала. Там у мене трошечки буквально, але я дуже люблю молоденьку картоплю і цим всім займаюсь. Отже, продовження буде в наступному шортс. Чому саме квіти, а особливо троянди? Я полюбила їх і почала вирощувати ще десь 12-13 років свої перші трояндочки з череночків.